В Страсну п'ятницю шостого квітня тисяча триста двадцять сьомого року в церкві Святої Клари в Авіньйоні двадцятитрьохрічний Петрарка зустрів жінку, в яку закохався на все життя і оспівав у поезіях під ім'ям Лаури. В тисяча триста сорок восьмому році в розквіті життя Лаура помирає. Її смерть глибоко вразила поета. До кінця своїх днів Петрарка залишився вірним пам'яті Лаури. Їй одній він присвятив усі вірші. На схилі віку Петрарка сказав, що кохання до Лаури було для нього провідною зорею. Думки про неї надихали поета на творчі звершення. Всі свої вірші, а їх понад триста шістдесят, Петрарка скомпонував у книгу «Пісні», яку розділив на дві частини – на життя Донни Лаури і на смерть Донни Лаури. Найближчий друг Петрарки Джакомо Колонна жартував, що поет спеціально вигадав гарне ім'я Лаура, аби прославити себе за допомогою дивовижних поетичних творінь. Були і такі, які стверджували, що Петрарка обрав це ім'я для коханої тому, що воно співзвучно слову «лавр». Судячи зі змісту лірики, поет познайомився з нею, коли вона була дівчиною. А далі він уже славив у віршах заміжню Лауру, матір дев'ятьох дітей. Лаура була настільки цнотливою, що не дозволяла собі порушувати правила пристойності, продиктовані мораллю для заміжньої жінки, хоча знала про жагуче кохання Петрарки до неї. Поет любив її високим, платонічним коханням, сповненим не пристрасті, а обожнювання. Так, сонет побудований на вихвалянні не тільки імені Лаура, а й навіть складів, що є в цьому слові. Поет на всі лади повторює кохане ім'я – Лаура, Лауретта, Ларетта, бо в цьому імені для нього зосереджені життя, кохання, щастя. Кажуть, що Лаура була білявою красунею з чорними очима. Проте усі її зображення на стінах італійських церков свідчать про неї швидше не як про красуню, а як про гарненьку жінку із симпатичними, але неправильними рисами.
Та поет у повному розумінні слова не міг надивитися на кохану. Одного разу його сусід, селянин, риючись у городі, знайшов дивовижний твір мистецтва – камею із червоними, ніби бризки крові цяточками, і подарував її Петрарці. Коли той промив знахідку від бруду, то зойкнув. На камеї були філігранно вирізблені постаті Амура і Психеї, що навічно з'єдналися в цілунку. Саме тоді у Петрарки з'явилася думка замовити майстрові виготовлення камеї з портретами Лаури, що стала б його талісманом, і з яким він міг би ніколи не розлучатися. Петрарка таки замовив майстру Гвідо гему із зображенням Лаури. Нарешті майстер привіз поетові обіцяне. На тлі чорного оксамиту вирізнявся силует Лаури із агату. Гвідо при цьому сказав, якщо маестро хоче, щоб ця камея слугувала йому талісманом, то носити її слід на грудях у вигляді медальйону. Замість відповіді Петрарка розповів Гвідо легенду. Якось імператор Карл Великий так покохав жінку, що занедбав державні обов'язки. Ні близькі, ні радники не могли вивести його з цього стану. Та жінка, яку так палко кохав імператор, раптом померла. Проте любов і пристрасть імператора не згасали. Він пестив холодне тіло, шепотів ніжні слова. Шоковані придворні не могли зрозуміти, що відбувається з їхнім паном. Первосвященник, який відрізнявся особливою святістю, звернувся до Всевишнього з проханням звільнити імператора від пристрасті. Після численних молитов сталося чудо. З неба почувся голос. Під язиком померлої таїться причина царського шаленства. Проникнувши до помешкання, де лежала померла, святий отець знайшов гему у вигляді маленького персня. Недовго думаючи, він утопив його в болоті. Прозрівши, імператор наказав поховати кохану, проте дія геми не припинилась. Карл оселився на березі болота і зі щирою насолодою пив з нього воду. Дійшло до того, що він переніс столицю на болото і посеред нього побудував резиденцію з храмом. Коли імператор помер, то був похований там само, на болоті. Ось і вся розповідь, що повідав Петрарка майстрові Гвідо.
Тепер він сам став власником дорогій його душі камеї. Чим довше розглядав її, тим чіткіше бачився йому живий профіль Лаури, вигравіруваний на агаті, він світився чарівним світлом. Якщо Гвідо мистецьки зобразив портрет Лаури за допомогою різця, то Петрарка увічнив його у слові.